Затишне планування, яке йде у комплекті з широкою зеленою територією, різноманітною інфраструктурою для повсякденного життя та класними людьми, з-поміж яких можна знайти справжніх друзів. Це трьохкімнатна квартира загальною площею 89,2 метри квадратних у ЖК Great. Оглянемо. Величезний передпокій розміром 13,6 метрів квадратних. Ну, тут місця точно вистачить і для шафи, і для всіх дрібничок, які завжди хочеться мати під рукою. Тут у нас санвузол розміром 2,6 метрів квадратних, а тут ванна кімната, куди поміститься і пральна машинка, і стелажик з вашими косметичками і штучками. Розмір такої кімнати 5,14 метрів квадратних. Так, ну що, йдемо далі? Перша кімната 13,1 метр квадратний, світла та затишна. Можна облаштувати так, як вам заманеться. А друга кімната 12,9 метрів квадратних може бути, наприклад, вашим робочим кабінетом. Чому ні? І третя кімната розміром 16,2 метрів квадратних, яка може бути вашою затишною спальнею. І найголовніше кухня-вітальня 19,7 метрів квадратних. Тут ви можете і готувати, і відпочивати, насолоджуватися вечором, ранком. І, до речі, вона виходить на засклену лоджію розміром 5,6 метрів квадратних, яку ви зможете облаштувати так, як вам захочеться, поставити затишний столик, стільці, крісла, просто все. Зацікавило планування? Телефонуй у наш відділ продажу, ми розповімо тобі трошки більше. Телефон у описі під відео.